В актовій залі Білгород-Дністровського аграрного технікуму відбулося свято, на яке чекали майбутні трударі степових полів. Ці люди, пораючись на святій українській землі, приносять в кожну домівку запашний хліб. Щирими вітаннями звернулася до студентів Наталія Соколова, яка зазначила, що без працівників сільського господарства неможливо життя кожного громадянина нашої держави.
Хочу поздравить всех с праздником. Праздник действительно очень нужный, очень ценный, потому что без сельского хозяйства, без нашей продукции человечество прожить не может. Если только не создадут химики, да, создадут все искусственное. И все равно мы будем на первом месте, тогда наша продукция будет стоить в тысячу раз дороже. Желаю всем здоровья, творческих успехов и, конечно, побед на сельскохозяйственной ниве.
Захід проводили у формі гумористичної гри К В К, де чотири команди – перець, зернята, картофани і яблуко – виборювали пальму першості. Розпочалося все з візитної карточки.
Наша назва Картофан! Наш девіз. Дуже любимо картоплю. Кожен день її їмо. І сьогодні переможемо. Здобудемо!
Далі учасники радували глядачів веселими піснями, кумедними сценками та демонстрували власну ерудицію.
Плоды болгарского перца представляют собой так называемую ложную ягоду с толстыми стенками, полую внутри. Вес одного перца зависит от сорта и особенностей выращивания. В среднем вес состоит сто двадцать — сто пятьдесят грамм.
На святі також представляли страви, які мають пряме відношення до назв команд – фарширований перець, троянди з картоплі та яблучний пиріг. За кожен пройдений конкурс члени журі оцінювали команди за п'ятибальною шкалою.
Чотири, три, п'ять, чотири. Дякуємо.
Неймовірні враження подарувала глядачам дівчина, яка продемонструвала східний танець. Ось так на гумористичній ноті пройшов день працівників сільського господарства в аграрному технікумі. Студенти показали, що можуть не лише старанно навчатись та працювати, а й дружно святкувати. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.